Так, усім великий привіт, мене звати Таня і ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Це вже третє відео за сьогодні. У мене вже язик, чесно, підвіз, прилип до піднебення, але я, ну, хто я така, щоб не записати вступне відео стосовно свого наступного тижня, наступного, що я буду в'язати, що я беру з собою в, в тиждень. В мене, в мене дев'ять процесів, і з них, в принципі, в принципі, я хочу у цей тиждень присвятити ударними темпами на в'язання сукні. Я вже замучила всіх, довго показувати не буду, але це буде сукня. Я хочу її доводити до розуму, тому що вона мене вже задовбала, так як оця туніка. Тому це перше. По-друге, так, в мене тут, бачите, тут відео знімалося. Так, по-друге, по-друге, я хочу, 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 що я хочу взяти ще з собою? Я хочу взяти з собою ромби. Е, потрібно, як, в принципі, якомога швидше їх просунути, і ну, мені хочеться з ними попрацювати. Я, можливо, перезніму спиці, в мене з... звільнилися, для того, щоб воно було не таке полотно, да, ну, не так багато було на спицях, в плані таки довге. Я його просто перезніму і буду швидше його передвигати по спицях. Це другий процес. І третій, третій, я, можливо, можливо, я візьму шкарпетки, тому що, ну, я дуже багато так, також нагромождати на цей тиждень не хочу. Я хочу ще виділити час на те, щоб позаховувати кінчики. У мене є, зараз я покажу вам коробку. Так, в мене є ось така ось коробка, і в мене там е, шкарпетки. У мене три пари шкарпеток тут. Так, да, три пари ось шкарпеток у мене. Е, виходить навіть чотири. Де? Потеряла. Подождіть, зараз, зараз знайду. Ось все. Так, в цій коробці в мене чотири пари шкарпеток. Давайте я зараз ось так Це я, напевно, озвучую, да, і буду ховати кінчики. У мене тут чотири пари шкарпеток, в яких потрібно поховати кінчики. Не знаю, чи я тут знімала, а я на останніх не знімала. Познімати маркерочки і прибрати в свою шкарпеткову скриньку. І в мене тут ще топ, він у мене так і лежить з <laughs> несхованими кінчиками, вже пора в ньому вигулювати, я ще ніяк не, не заховаю кінці. Також сюди в мене тусується спідниця, її потрібно довести до розуму. І, і все. Тут у мене, так, тут у мене все поховано, я тільки знімаю маркери в туніки і все. В принципі, туніка в мене, е, треба себе привчити до того, що коли ти під'єднуєш ниточку, одразу ховати. Ну, туніки тут в мене не треба нічого, тому ось так. У мене така коробка, і вона в мене йде на цей тиждень. Я виділю час, коли я е, сховаю кінчики і в, прибрати речі, довести спідницю до розуму і, в принципі, якось так, все. Ось такий в мене фронт роботи на цей тиждень. Шкарпетки, ромби, довести до розуму і сукня. Все, і по читанню, по читанню я дочитую спалах і потім беру там, ну, золото, жар, дві книги в мене залишаються з серії, тому якось так. Все. Я піду працювати, монтувати відео, те, що я відзняла, і ми з вами зустрінемося вже через тиждень. Подивимося, що мені вдалося, що не вдалося, що я зробила, як я що зробила, і ну, якось так. Все, я піду працювати, і ми з вами зустрінемося вже або в наступному включенні, або в заключному включенні. Ну, в принципі, фронт роботи я вам показала. Я пішла працювати. Усім привіт! Це моє заключне включення. Трошки так е, світить яскраво сонечко, але сьогодні в мене вже неділя, і я вирішила підключитися для того, щоб, е, ну, так, напевно, взагалі буде темно. Так, о, так, в принципі, більш-менш. Підключитися для того, щоб підвести підсумки цього тижня. Е, ну, я не знаю, можливо, він для когось і плідний, для когось ні, але я е, на цей тиждень брала з собою в роботу. Я хотіла, по-перше, позакінчу, е, поховати кінчики.
на топові та на шкарпетках і довести свою спідницю до розуму. Я брала з собою три проекти, але один більш-менш так підріс чималенько. За другий я взагалі не думала, що я за нього візьмуся. Ну, а третій такими ковточками, стрибочками він трошечки підріс, але, ну, таке, знаєте, я зрозуміла те, що зшивний вироб це не для мене, тому що мені дуже-дуже він муторно і довго в'яжеться. Тому давайте по порядку. Я розпочну з того, що в мене під ногами тут лежить. Я коробку показувати не буду, тому що вона у мене не ютубна, не інстаграмна, звичайна коробка з-під взуття, але, ну, на даний момент поки так. Це спинка до моєї сукні. І ось так вона, в принципі, чималенько підросла. Ось у мене стояв перший маркерок. І ось такий, ось такий шмат роботи в мене пророблено. Від цього маркерочку мені залишається п'ятдесят рядочків дов'язати і зафіналить, ну, там, такою окантовочкою, як я робила, так, і все. І залишиться шить, обв'язати горловину, пройму. Я рукави робити не буду, я зроблю просто, ну, просто обв'язку айкордом і все. Я перепрошую, але в мене з ума сходить собака, тому якщо вам буде чуть, то я вибачаюсь. В принципі, щоб сказати, що мало роботи пророблено, ні, я в'яжу його тільки вдома, ввечері. Вчора в мене взагалі випав день, тому що в мене е, такий трошки насичений день був на е, вирішування де-, деяких питань, тому, в принципі, і ввечері я не в'язала, ввечері я, чесно кажучи, спала, <laughs> тому якось так. Друга робота, на, на, за яку я взагалі не думала, що я м, візьмуся і буду щось на ній, ну, акцентувати якусь увагу, але це шкарпетки. Ось так. Я не пам'ятаю, на якому етапі я вам, о, напевно, ось тут. Так, ось тут шкарп-, стоїть маркерочок. І ось таким от заходом я трошки попрацювала. Тут я зробила все ж таки, я згадала, <laughs> як в'язати бабусину п'ятку, тому що я, в принципі, я навчалася в'язанні цієї п'ятки, так, по книжці, і м, Важко було згадати, тому що я тоді навчалася на п'яти спицях цю п'ятку в'язати, і коли на двох, я все починала, і все в мене, думаю, та я, ну як же ж піднімати ті петлі, ну не могла згадати, але я згадала, тут залишається, ну, зовсім-зовсім трохи, я не пам'ятаю, скільки я тут від цього маркеру, це йде стопа, я не пам'ятаю, скільки тут вже рядочків, але там шістдесят п'ять рядів, і шкарпетка одна буде готова, інша буде, як то кажуть, на готові, тому я не очікувала, що я буду з нею працювати, але мені вдалося, і я попрацювала, в принципі, нормально. В'яжу я на кобоху, колір вісімдесят два чотириста сорок дев'ять, ось так от. В принципі, вузликів у мене як такових не було, тому я, ну, не знаю. Я чула, що дівчата казали, що є вузлики-вузлики, але у мене вузликів, ну, я дов'язую вже одну шкарпетку, тому вузликів у мене, ну, в принципі, немає. І е, процес, якому підфортило е, найбільше і який переїжджає в мене, це моя сумочка. У мене на таку сумочку є е, майстер-клас на каналі, але він, е, здається, якщо я не помиляюсь, на кацапській мові. Я не пам'ятаю, ну, тоді ми всі знімали на кацапській, так, тому, ну, що тут вже, як то кажуть, що таїть щось, чи щось вигадувати. Всі тоді знімали, деякі так і залишилися е, вести канали на кацапській мові, але я не, я як була суржиком, таке і залишилась суржиком, тому якось так, вибачайте, але, ну, це такі наші реалії життя. Цей е, джемпер, напевно, йому підфартило саме більше. По-перше, тут вив'язана в мене вже повністю е, тушка. Я, ну, я не знаю, чи вам щось, мені незручно буде вам його так показувати. Ну, якось так привстану трошечки, ось так. Але він поки так виглядає, тому що, ну, в мене тут зовсім-зовсім трошечки, і тут будуть рукави, і він виходить, що він за, за, е, заходить на руки, так, і тому виходить, ну, так як виходить. Я вже відділила перед, перед від спинки і в'яжу, ну, тут трошечки, зовсім-зовсім трошечки в мене ось біленькою ниточкою пров'язано. Це, ну, це за, дивіться, так, ось в мене стояв маркер на от такому от етапі, воно в мене був цей виріб, е, Раз, раз, прийом, прийом. На такому виробі я його брала в роботу. Далі я пров'язала до ось цього уявного маркера, тому що це в мене шматочок ниточки. І потім я взяла, я його, виходить, брала в роботу один, два, три рази. Так, ось перший, ось так другий. І ось це третій раз, але тут зовсім-зовсім трохи, тому, ну, я вважаю все рівно за то... А, навіть не так. Навіть не так. Ось, ось. <laughs> Господи, маю тут їх ціла купка, ось виходить. Це йде в мене, я считала, скільки мені до кінця рядів треба. Ось цей уявний маркер, ось вторий раз, так, перший, ось другий, і отсюда до ось сюда це вже третій шмат роботи. В принципі, в принципі, ну, я вважаю, що я непогано попрацювала, тим паче, що, незважаючи на те, що я працюю день-ніч і домашні якісь справи, плюс ще якісь намальовуються, то, в принципі, я дуже задоволена. Цей виріб, напевно, більш за все перейде в розряд домашніх, тому що, ну, вже таку купу за собою тягати я не хочу, тому не знаю, що я буду в'язати на наступному тижні, але мені хочеться довести до розуму шкарпетки, довести до розуму той топ, тому що там залишилося, в принципі, роботи, бо що в мене на голові? <laughs> Залишилося, в принципі, роботи небагато, там потрібно поховати, вже зараз можна носити спідницю, і той топ було б класно. Можливо, я цим і займусь сьогодні, ну, подивимося, я не буду нічого обіцяти. Так, я розшторила, бо щось дуже темний кадр виходив. Покупок особо в мене таких немає. До мене їде книжечка. Я, я не пам'ятаю, в якомусь із відео я казала, що я дуже ем, хочу придбати ті книги, які вже є екранізації, щоб почитати і м, подивитися. Так? Тому їде до мене одна книжечка із трьох, тому що там е, трилогія, так, це цієї, та й, цього витвору, як то кажуть. І мені ще вчора принесла співробітниця книгу, також є екранізація, але це ви вже, ну, в кінці місяця побачите, тому що, ну, якось так. Тому ось така в мене робота, я не знаю, цікаво вам дивитися чи ні, тому що, ну, я не буду скакати від одного процесу до іншого, я хочу дов'язувати для того, щоб розпочинати ці новенькі якісь речі, так, а не скакати від одного до другого, а потім Думати, що я могла б його дов'язати і носити, а він у мене так як було з сукнею, сукню я залишила, я заморозила, тепер її потрібно дов'язувати рукави для того, щоб вже як буде теплий сезон, носити. Так? Але я могла це зробити і весною, але я його заморозила і благополучно забула. Тому, якщо вам не цікаво, то, ну, я не знаю, тоді я просто знімати, напевно, не буду, щоб не показувати із відео в відео в одні й ті ж процеси, але по-іншому, ну, в мене немає другої можливості дуже багато в'язати, як то кажуть. По, по читанню я дочитую, наразі читаю четверту частину з п'яти. Е, ну, не знаю, для такого ефекту вау у мене немає. В принципі, цікаво, що, що буде далі, що очікує головну героїню далі, тому що вона до певного періоду свого життя вона побачила дуже багато болі, дуже, дуже багато, ну, напевно, більш за все, страждань, так, і от наразі вона, як то кажуть, роздуплятися починає, що вона так жити не хоче, вона хоче сама відповідати за своє життя. Ну, воно трошечки, як правильно, воно йде фентезі, так, але трошечки, якщо можна так сказати, з нотками психології, тому що е, ну, зачасту в книгах є така, е, як тропа, напевно, так, що зачасту, зачасту так воно і відбувається, так воно і ну, буває, бувають такі ситуації, але, ну, ми цьому не завжди придаємо значення, тому якось так. Все, я вам тут нагундосила трошечки, <laughs> тому що, ну, не знаю, мені нема що показувати. Три вироби, які я з собою тягала цей тиждень, ну, в принципі, результат є, але він невеликий, готових робіт немає, і воно якось трошечки ти розумієш, що тобі самі таке особо не подобається дивитися, коли один і той же виріб із відео в відео тягнеться, тягнеться. Ну, по-іншому в мене немає інших можливостей, в принципі, таких, щоб можна було сісти одним махом, там, як було це до виходу на роботу, що я сиділа, в'язала, я і ночами в'язала, і, і бігом-бігом все робила для того, щоб посидіти, пов'язати, щоб був контент. І, як то кажуть, а восени не там, монетиза...
Монетизації немає, перегляди падають, тому іноді задаєшся такою думкою, кому воно, ну, взагалі треба, воно мені це подобається, але, знаєте, коли немає отої віддачі, і іноді думаєш, що на що взагалі воно треба, тому що каналу, як не крути, вже не один рік, дві тисячі підписників, а переглядів навіть двох тисяч я не можу нашкребти, а потрібно чотири, тому ну, якось так. Ладно, це, як то кажуть, мої тар- тар- тарганчики, <laughs> тому якось так все. Я дякую вам за перегляд, за те, що ви провели цей час зі мною, за те, що ви додивляєтеся відео до кінця, це дуже приємно і мотивує, ну, взагалі перегляди, вони дуже мотивують на зняття якогось контенту, щось цікавого придумувати. Тому я дуже вам за це вдячна, всім, хто залишається зі мною і хто підписується новенький. Тому якось так все. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, скорішої перемоги і до нових зустрічей. Бувайте!